Ось така маленька, але дуже охайна квартира є в нас в оренду. Це Межовий провулок 5, Подольський район. Ось так вона виглядає. Тут ламінат на підлозі, це ліжко-кровать розкладається. Такий маленький, але класний низький коридор. Проходимо на кухню. Ось так вона виглядає, декілька зон підсвітки, маленька кухонька, але є газ, є витяжка, дуже охайна, світленька, встановлений ось такий холодильник. Проходимо, дивимося санвузол, також в жовтому, привітливому кольорі, душова кабіна, пральна машина та встановлений бойлер. І зараз дуже прикольно покажу вам балкон. Ось так він виглядає, це його перша частина. І ось відкритий балкон з такими теж жовтого кольору класними дверцятами, з прикольним видом з вікна. Тобто можна сидіти, насолоджуватися, пити каву ось тут, поставити стіл і насолоджуватися цим класним краєвидом. Тому, кому цікаво, будь ласка, пишіть та записуйтесь на перегляд. Квартира, до речі, у нас в управлінні. Тому, якщо ви знаходитесь за кордоном і вам цікава ця послуга, також записуйтесь на безкоштовну консультацію, ми обов'язково вам допоможемо.